Дітки, сьогодні день доброти. Добрими можна бути по відношенню до всіх, по відношенню до людей, по відношенню до тварин, по відношенню до всієї нашої природи. Чинити можна правильно і ні, красиво і не дуже. Я пропоную вам зараз пограти в гру, яка називається «Зроби правильний вибір». У вас на столах ілюстрації, на яких зображені правильні вчинки і неправильні вчинки, добрі вчинки і недобрі вчинки. А ще лежать фішки, зелені фішки для позначення добрих вчинків, а червоні фішки, відповідно, для позначення недобрих вчинків. Будь ласка, подумайте, які фішки треба куди покласти, і покладіть. Ілюшенька, що в тебе зображено?
Картинка, що дівчинка не дає ігрушку.
А це добрий вчинок чи не дуже?
Не дуже.
Вони не, вона не просто не дає іграшку, а вона ображає іншу дівчину. А на іншій картинці що в тебе?
Хлопчик на інвалідному візку допомагає бабусі їхати.
Молодець, Роза. Давідка, що в тебе?
Дівчата ігнорують третю.
Так, ігнорують, не граються з нею, да? Так. І це дуже і дуже погано. Гордюшек, що в тебе?
Хлопчик ділиться смаколиком.
Ділиться смаколиком, це добре?
Да.
А на іншій ілюстрації що?
Дівчинка посипала їжу.
А хлопчик що?
Не хоче допомагати.
Не хоче їй допомагати. І це добре чи ні?
Ні.
Ні, не добре. Що у тебе, Валерія?
У мене сестренка гуляється з братиком.
Сестричка з братиком, і це добре. А на іншій ілюстрації що?
Дівчинка кусає хлопчика.
Так, і як це вона чинить?
Погано.
Арішечка, що в тебе?
Хлопчик успокаює дівчинку.
А що дівчинка робить?
Плаче.
Так. І це він добре чинить, що її заспокоює?
Да.
Так, а на іншій ілюстрації що?
Не можна видати дівчинку за хвіст.
Доброта проявляється не тільки по відношенню людей один до одного, а й по відношенню до природи, і, зокрема, до тварин. Подивіться і подумайте, на яких ілюстраціях людина чинить правильно і чинить добре по відношенню до природи, а де чинить невірно і зле. Оцініть, будь ласка, ситуацію, викладіть відповідні фішки. Дітки, хто хоче розказати про свій вибір, будь ласка, Лірочка. Що у тебе на ілюстрації?
Дівчинка годує котика.
Це добре.
Так, а на іншій?
Хлопчик тягне кисю за кота, ой, за хвост.
За хвостик тягне. І як це?
Погано.
Погано, це не є добрий вчинок. Хто ще хоче розказати? Будь ласка, Гардюшик.
Хлопчик і дівчинка годують пташок.
Годують пташок, а на іншій ілюстрації що?
Хлопчик макає водою.
Бризкає водою кого?
Котик.
І це добре чи ні він чинить, Гардюшик? Це зле він чинить. Так, молодець. Аріша, що ти можеш сказати?
Дівчинка поливає квітки.
Так, вона добре чинить по відношенню до природи?
Да. Хлопчик садить дерево.
Він добре чинить?
Да.
А що ти можеш сказати, Давид?
Хлопчик прибирає листя.
Він добре чинить по відношенню до природи?
Да.
Так, а ще що?
Хлопчик збирає фрукти, овочі.
Овочі. Це теж добрий вчинок. Добре. А тепер, Ілюшечка, що ти можеш сказати?
Хлопчик палкой хоче і ударить собаку.
Так, хоче палкою вдарити собаку. Як же він чинить по відношенню до тварини? Добре чи зле?
Зеле.
Вірно. А що ж на іншій ілюстрації?
Дівчинка миє собаку.
І як вона вчинить, як ти думаєш?
Добре.
Дітки, а ви любите тварин?
Да.
А ви їм допомагаєте?
Да.
А у когось вдома з вас є тварини?
У мене котик Нюся.
Собака.
Так, а у кого ще? Що?
У мене дво... у мене котик і собачка.
Так, а в тебе, Арішечка?
А у мене, а у мене просто собака.
Собачка, а в тебе, Гардюшик?
Хомячок.
Хом'ячок, а в тебе, Лірочка?
Собака у бабушки і кича.
А в тебе, Ілюша?
А в мене собака і котик.
Собака і котик. Ви любите?
Черепаха.
І черепаха?
Дома.
Нічого собі. Ви любите своїх тваринок?
Да.
Ви їх годуєте? Ви їх пестите?
Да.
Ви до них добрі?
Да.
Так ось, завжди такими треба бути. Ви великі розумнички, молодці, ви дуже добрі діти.